Раніше найстрашніше було це в лісі, е, що багато дерев впаде на лінію, їх треба було повитягувати. Оказується, ті дерева, то це таке. Кожні відновлення, вони е, залишилися в моїй пам'яті на всю, на, на все життя. Саме більше на садах. Там наші лінії порвало, ми, з- ми не відразу даже зрозуміли, де, де, де ті провода. Але все, все відновили, все зробили. Там, де ми відновлювали, то люди дякували, були добрі до нас. І я розумію, що моя робота не даремна. Зараз таке життя, що без світла зовсім нікуди.
Найбільше мені запам'яталося, м, я думаю, це, мабуть, було на серці. Дуже пошкоджені були наші мережі, просто знесено якоюсь невідомою страшною силою. Але ми справились, відновили. Не хотілося підірвати цю віру в енергетику. Ну, мені подобається моя робота, це все, що я вмію саме краще робити. Вірте в енергетиків, ми справимося з любими, з любими задачами.
Найбільше забути не можу відновлення живлення на зруйновану підстанцію дитячого центру Охматдит. Ми тоді зробили дуже грандіозну роботу, тому що такий великий об'єкт, е, е, відновити живлення на нього за дві доби. Хлопці відмовлялися е, навіть йти на відпочинок, а залишалися і виконували свою роботу. Сили і наснаги надавало розуміння, що від нашої роботи залежить життя дітей. Взагалі дякую всім, хто вірить в нас, в енергетиків, тому що ми намагаємося все зробити для того, щоб у вас було світло.
До війни, да, ну, їхали хлопці на якійсь машині, да, з написом ДТЕК, да, ремонтна бригада, ніхто не звертав увагу. Да. Коли люди випали з зони комфорту, да, вони зрозуміли, хто цю зону комфорту їм е, давав. Після одного з обстрілів у нас було пошкоджено чотири лінії. Задача була одна – відновити живлення. Так. Був і дощ, і сніг, і мороз, і дуже нам, е, нас підтримували наші колеги. Робимо все можливе, а іноді навіть неможливе для того, щоб в найкоротші сроки відновити електропостачання, тому що, ну, це наша робота, це наше життя. Люди висловлюють слова подяки, тому, ну, нам дуже приємно. Вся енергетична родина нашої країни працює на те, щоб в кожній домівці було світло.